Колись на найбільшому виробнику в Україні бавовняних тканин ВАТ «Текстерно» працювало майже десять тисяч людей. Нині тут не більше тисячі працівників, здебільшого старші люди. Через те, що підприємство працює не постійно, інколи кілька місяців у рік, а відтак немає стабільної роботи й зарплати, молодь не затримується. Не вистачає й замовлень на продукцію. Насправді «Текстерно» переживає банкрутство. Юридично комбінат функціонує в режимі економічної санації.
Наступна стадія порушення справи по банкрутству йде санація. Перша стадія була це розпорядження майном, наступне це санація. Це краще вже і видно результати роботи, то, що було в попередній стадії.
Підприємство зберегло повний замкнутий цикл виробництва бавовняних тканин. Працює три цехи – ткацький, прядильний та обробний. Обладнання потужне й сучасне, налагоджені поставки бавовни із Таджикистану та Узбекистану. Нині в основному роблять тканину для постілі, водночас зосередилися на виготовленні камуфляжу і розраховують, що цю продукцію замовить Міністерство оборони України для пошиття військової форми Збройним силам. Камуфляжну тканину текстернівці розробили самі та запевняють, що рівної за якістю немає. Спеціально оброблена стовідсотково бавовняна тканина, яка відштовхує воду та не горить у вогні, найкраще підійде для пошиття армійської форми, зручної й безпечної в бойових умовах, так кажуть на підприємстві.
Наша тканина пройшла сертифікацію. Ця тканина пройшла дуже багато лабораторних випробувань. Скажімо, ті претенденти, які хочуть все-таки відбити собі левову долю цього заказу, нашу тканину обвозили вже по всіх лабораторіях світу. І завжди, і кругом вона була прийнята як найкраща.
Ну, тобто, що вони просто те, що ви розробили, вони використовували в своїх цілях, чи як?
Те, що ми розробили, скажімо, є порядок, є такий черкаський, я не боюсь цього слова сказати, є такий черкаський шовковий комбінат, який роками робив ці поставки на воєнне замовлення. Вони, скажімо, мали круг своїх швейних фабрик, які пошивали, і, звичайно, навчилися красти сертифікати.
Маючи сумнівні сертифікати, запевняє Катерина Олександрова, робити таку камуфляжну тканину, як на Текстерно, конкуренти не здатні. В цьому переконаний і голова Тернопільської облдержадміністрації.
Ми розглядаємо сьогодні можливість замовлення з боку Міністерства оборони приблизно на пошиття п'ятсот тисяч форм. Це приблизно два мільйони метрів тканини, котрі будуть виготовлені тут, на підприємстві «Текстерно». Це дасть можливість збільшити приблизно на п'ятсот робочих місць кількість людей, котрі будуть тут працювати. І я вірю в те, що це дасть можливість завантажити на кілька років роботу цього підприємства. Розглядаємо варіант, щоб повністю все виробництво тканини в Україні перенести сюди. Бо аналогів і аналогічних підприємств на території України нема. Я кажу, що це по своїй природі одне із найкращих унікальних підприємств Європи.
На Текстерно на замовлення від держави розраховують неабияк, адже це можливість для підприємства запрацювати стабільно.
Треба відбити те, що роками ми не мали можливості взяти, а ці замовлення мали інші фабрики, які насправді не мали ні сертифікатів на випуск продукції, випускали неякісну продукцію. Може, ви таке чули, що на наших вояках, на наших солдатах горіло, і були опіки на тілі і так далі. Тому зараз йде процедура відбивання цих заказів.
Одразу, як виникла ця проблема, в мене була оперативно на наступний день зустріч в форматі керівництва адміністрації президента і Міністерства оборони, де ми домовилися принципово, я був запевнений керівництвом адміністрації президента, що замовлення буде стовідсотково закріплене за Тернополем і ВАТ «Текстерно». Тобто про це вже не йдеться. Кращої тканини, як у нас, немає. Зараз у нас питання не в тому, що тканину пересмикують. Зараз у нас якраз питання стоїть в тому, що нам потрібно налагодити закритий цикл виробництва на території Тернопільської області форми. Тобто, якщо у нас є тканина, наше завдання відкрити тут цехи по виробництву форми. Але це вже другий етап. І це моя світла перспектива, яку я би хотів тут бачити в Тернопільській області.